Віталій Боделі шахів грає проти бі джей ай. Якось так, Непал, рейтинг тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. <clears throat> Сицилійський захист. Так, він розмінявся. Найдорфчик ми з ним граємо. Він десь хоче піти сюди. Давай я п'ять тоді поставлю. два нулі суперник пішов, не знаю. Так, ну десь нападу. Угу. Нам, скоріше за все, треба де п'ять готувати. Ну, я поки що ще тут нападу на всякий, так, чисто. Що він хоче від нас? Що ти хочеш, my friend? Ну, давай ще так поставлю. Десь напроти ферзя. Хоче взяти тут і тут. Якщо відійду, він сюди піде. У мене є такий хід, в принципі. Але що слону тут робити? Не зовсім це все ясно. Не маємо там що робити. Кажу вам, як є. Угу. Якщо такий ударчик, тут з шахом. Подвійний ударчик. Туди.
Так, віддали чорнополо, але чорнополо у нас, якщо чесно, не зовсім потужний тип. Якщо чи... Так, тут ферзь тебе випадково не втрапить в халепу. Сюди я не ду... Хоча, чого не дуже. Я ж тут з'їм зараз. Правда, у нас тут може щось і втратитись. Ну, байдуже. Так уж. Нема слона. Є слон, нема слона, є слон, нема слона. Д п'ять не хочу відкривати йому слона цього. Він зараз буде здвоюватись. Давай, мабуть, заблокуємо, це поле заберемо у нього. Так. Коня я хочу бачити на Д чотири, не знаю як. Хочеш, не хочеш кіня, то ти сюди йдеш. Ми це вже вирішили. Так, правда, у нас тут висить, да, пішак? Так, це я, звісно, пролетів. Угу. Взяли сюди. Який план у нас? Ну, давай поки так, десь проти слона поставлю пішака. Міняти. Давай поміняємо все. Тоді я по центру, про... хоча в нього пішак буде, да? А, так, ти взяв. Ну, я сюди йду. <clears throat> Так, на аш п'ять зіграю. Нам десь треба де п'ять, щоб трошки веселіше було. Ним не дають це. Б'ю.
Треба відкривати нам лінії. Так, у нас вже буде також свій прохідний пішак. Цей поки не... Да, він там буде стояти, стій. Шах. А чотири зараз катну. Ну, нема ж дурних. Нема дурних. Ударчик. І у нас два підуть. Вперед. Чек. Ну да, я ж не можу так просто відійти. Якщо шах. Не можу так просто відійти. Я не бачу, як покращити. Так, так. Давай, тебе ж часу більше. Я треба було сюди йти, я вже це поняв. Мені треба було віддавати цього пішака. <clears throat> Ну, позитивний тип. Такий оптиміст. Ще образиться, що програв. Боже ти мій. Ти мав програти, my friend.
<clears throat> Вийшла з гри. Ах. Чао, какао. <clears throat> сімдесят один на сімдесят сім. Так, і тут кінь еф чотири треба було правильно зіграти. Ну, якщо б я ферзем взяв би на автоматі. Якби зайвий пішак, і ми поміняли слона чорного, у нас пішаки на чорному в центрі, тому він такий напівхороший. А в суперника білополу, у нього пішаки в центрі, по білому, то він поганенький такий. Не зовсім. Наш білопол хороший. Плюс-мінус. На мінус-плюс. Є плюс. Так, от я пішов сюди. Ну, він послабляється, це поганий хід. Чого кажу, що він якби мав програти, тому що він робить погані послабляючі ходи. У нього вже позиція не дуже, а він її ще погіршує. А він проганяє коня з хорошого поля, але кінь знаходить собі ще краще. Пішака тепер не втримати. Король еф вісім. Десь короля мали вести. Тура. Ну, окей. Я щось втрачав, мабуть, тут, да? Пішака, типу, та я на нього навіть і не звертав уваги. Він знайшов цікаву компенсацію тут. За якість. А він не зрозумів, що я хочу. Хочу тут саме створити прохідного пішака. Йому, якби, мені треба було Ж обрати, да? Мабуть, з турами у мене була б хороша атака. Тут, ну, якби пішаки проходили б кудись. Тому що тут він міг просто відійти. І нема зв'язаних прохідних. А тут якби я можу створити після аш чотири, я цього пішака видьоргую і два йдуть. Самі по собі. Да, тут я порослабив свої. Король де чотири. Короля треба було активніше. Просувайся, ніхто ж тебе тут не тримає.
Ну, а це ж насправді пішак нікуди <coughs> не йде, особливо після а сім він просто втрачається. Король ось на <coughs> де чотири тримає поле е три. Тому ми ще далі просуваємось. А тут якби король на е три. Хоча і та, також позиція якби математично виграна. А, е три. Простий хід не бачу. Це все. Ну, ми ж все відрізали його. Добре, він якось повертається. Ні, так він не може. А, ну да, він ж не може стати. Тут ферзь проходить. Да, і тут вже втрачається. На чорному полі слон не може його захистити, і він далеко відійшов від свого товариша на бе три. Ось так можна було говорити. Ну, я в упор просто не бачив цей хід. Туди-сюди хожу. Ну, навіть отак, навіть віддай цього пішака, з'їж цього, все. Тут ти цього від'їси, то все рівно два будуть. Суперник щось подумав, що е, в нього там все окей. Що він може пограти на перемогу. Ну, пограв. Потім образився і якби вийшов. Ну, буває.